Усіх вас, дорогі браті і сестри, поздравляю з великим днем Світлого Христового Воскресіння. Христос Воскрес! Праздник Воскресіння Христового Свята Церква називає торжеством із торжеств, тобто таким торжеством, більше якого на землі нічого не було, немає і бути не може. У цей день небеса веселяться і радіє земля, тому що Христос воскрес із мертвих. Звістка про Воскресіння Христове, як божественна іскра, запалилася в живоносному гробі, потім розповсюдилася по Єрусалиму, по Юдеї, а після по всьому лицю землі. Вона запалювала людські серця нетлінним вогнем любові до Бога, і люди почали будувати храми, святі обителі, де вони збиралися і прославляли Бога, який своїм воскресінням знищив смерть, відібрав від неї силу і зробив її короткочасним сном, кінцем якого є вічне блаженство з Христом, який знищив пекло, відібравши від нього попередню силу і владу. І ми в ці дні також спішимо у церкву, у храм, щоби піднести благодарну молитву до Бога за ті милості, які Він подарував світові через своє світле Воскресіння. Ми молимося сьогодні за те, щоб Господь благословив нашу українську землю і наш народ, щоб Господь прислав нам свій мир, щоб ми простили один одного у Христі, як Христос простив кожного із нас, щоб ми єдиними устами і єдиним серцем сьогодні заспівали дивну пісню, якою церква прославляє таїнство Воскресіння Христового. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробіх живот дарував. Ще раз поздравляю всіх вас, дорогі браті і сестри, з Пасхою Христовою. Бажаю всім здоров'я, щастя. Нехай Господь береже всіх нас. Воістину Христос воскрес!